Ми, молодь Української греко-католицької церкви з міста Неаполь, хочемо висловити слова підтримки українському народу до Дня Незалежності.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину.
Пекельно сумно стало нам. Цей світ прекрасний до безмеж. Коли ми віримо в Бога, прийшла біда. Війна страшна, яка несе лиш біль і страх. До німоти в цю мить усі ми хочемо кричати про те, що нас так всіх сильно болить, що тугу в душі не вмістить. Як серце може не боліти та не здригатися земля, коли невинні передчасні мученицькі смерті пролились на землі, коли riдають, проклинають дружина, діти, мати, коли вмирає цвіт, якому ще творить, це все шалене і дике жахіття, це все світоглядна і проклята війна. Але у єдності ми сильні, єднаємось звитяги, бо волю, віру і свободу українського народу ніколи не здолать. Залишилося вірити у диво і знати, Господь є, що все буде добре, що не дарма життя своє один за одного хтось віддав і віддає.
Молимось за Україну, творимо для України і заспіваймо пісню за Україну.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся, поборете будь-які змови. І борітеся, поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, За її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.